Миру і добра бажаю вам усі, друзі. Безмежно радий сьогодні на хвильку заскочити в свою майстерню. Так сталося, що в мене випав час, я приїхав додому. І що зі мною відбулося, поділюся з вами своїми враженнями коротко, по-бистрому, тому що потрібно назад тікати. Отже, по ходу буду розказувати і буду показувати. Вибачайте, настрою зараз. Все вже забувся. Коротше, друзі, так. Іду додому, зустрічає товариш, каже: о, ти приїхав, дуже добре, поїхали бігом на метал. І я не втримався, і цепнув машину, і ми поїхали на 5 хвилин. Що я приніс з металу, хочу поділитися з вами своїми находками. Ну, я якби не дуже шукав. Я його бігом жменями все схопив, поклав і погнав назад. Власне, це не звідси. Власне, передню панель взяв. Планую в майбутньому зробити собі ламповий підсилювач. Думаю, що вона буде мені дуже коректна для того, щоб якраз тут є баланс, тембр і громкость, як раніше на це все, гучність. Так, друзі, там просто клондайк, я не хотів включати телефона. Думаю, що даремно отакими гірляндами там це все діло викидається. Тумблер, перемикач, два положення. Скільки їх тут штук, не знаю. Ну я так як рукою зацепив, так воно це все діло і потягнулося. Так, взяв пару таких на про всяк випадок. Отаких перемикачів. Отаких во перемикачів. Десятками валяється. На 2, 3, 4 секції, 5 і більші, і менші, які хочеш. Ну так, я походу цепанув ось такий перемикач. Дуже багато таких всяких нюансів. Ось лампочки підуть в передню панель, ще не знаю які для саморобки. Це буде просто ляля. А, там на 6,3 вольти маленька звичайна лампочка розжарування. Такі пімпічки. Красота, мені дуже подобаються такі речі. Тим більше, коли це все просто так за копійки. Накрутив отаких от зрачків, бачите. До них іде в комплекті така неонова лампочка ТН01, здається, я не бачу без очків. Угу. Кріплень самих не встиг понакручувати, може, якщо колись вийде, то поназберую ще до них кріплень. Ну, у мене там трохи було, тому я сміло їх понакручував. Також вони... Я люблю такі речі, хто бачив в мене на... Ось вони стоять. Скрізь я їх намагаюсь використовувати. Такі нюанси. Ну, і відповідно, було декілька запобіжників.
Я їх також, не знаю, скільки тут. 2, 4, 5, о, тривога. 6, 8, 10 штук. Таких, ну, ось ще такий атомний якийсь світильничок. Чи атомний, бачите, тут такий, як ядерний цей позначення. Так, ну і от лампочки ще наковиряв лампочок по ходу. 2, 4, 6, 8, 9. Також 10 штучок лампочок. В парі це все діло, якщо його скомпонувати, буде досить непогана саморобка якась. Так, ну а я це все залишаю. Прибирати і сортувати його нема коли, потрібно бігти, тому що потрібно повертатися назад. Миру і добра ще раз бажаю всім. Хай минають вас лихо, біда, здоров'я всім. Будьте здорові.